Аби не стати перешкодою для інших. В Івано-Франківську презентували соціальні ролики про культуру паркування на місцях для людей з інвалідністю. Ініціатори проєкту – Патрульна поліція та міське управління з питань супроводу ветеранів. Кампанія покликана привернути увагу водіїв до дотримання правил та поваги до осіб з інвалідністю.
Ми вирішили спільно з працівниками поліції, з громадськістю все ж таки почати якусь правильну таку історію стосовно того, щоб більше нашу громаду оповістити, показати, що такі місця потрібно все ж таки залишати вільними, якщо вам це не так потрібно або не так важливо.
Місця для паркування людей з інвалідністю спеціально обладнані та позначені відповідними знаками і розміткою. Користуватися ними можуть лише водії, які мають документ, що підтверджує інвалідність, або перевозять пасажирів з інвалідністю. На автомобілі також має бути розміщено відповідна розпізнавальна наліпка.
Відповідальність за е, стоянку на місці для осіб з інвалідністю на сьогоднішній день від тисячі двадцяти гривень за перше порушення. Якщо протягом року другий раз е, одного і того, одного ж, того ж водія е, зупинять, чи верніше виявлять на місці такому, то це вже буде в два рази більше, від двох тисяч сорока гривень штраф за таке паркування. Е, Ну, можу додати, що є е, ухвалений урядом законопроект, який передбачає збільшення цього штрафу до п'яти тисяч ста гривень. Ну, але це поки законопроект, він ще не ухвалений Верховною Радою і, відповідно, не підписаний президентом.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.